Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогоднішня тема нашої розмови досить складна. Чи траплялося вам побачити оголошення реклами «Краще за серпень! Краща ціна! Конкурс на кращий вірш»? О, це вже змушує замислитися, хто організовує цей конкурс, якщо так неграмотно оголошує його. Це розмова про ступені порівняння прикметників і прислівників. Прикметник, пригадуємо собі зі шкільної програми, відповідає на питання який, яка, яке, чий, чия, чиє. Прислівник відповідає на питання як, де, коли, звідки, куди. Прикметники, як і прислівники, мають вищий і найвищий ступені порівняння. Вищий ступінь порівняння утворюємо тоді, коли хочемо сказати, що щось одне краще, ніж інше, або гірше, ніж інше. Тобто обов'язково має бути інший суб'єкт чи об'єкт, з яким ми порівнюємо наш. Івась вищий від Петра. Маринка нижча за Івася. Інколи доводиться чути більш краща пропозиція, менш корисніша ціна. Це зовсім неправильно. Вищий ступінь порівняння може утворюватися за допомогою слів більш і менш, але до цих слів ми додаємо регулярний прикметник чи прислівник. Наприклад, більш, ця книжка більш цікава, ніж та. Не можемо сказати більш цікавіша. Це неправильно. Я купив це за менш кориснішою ціною. Ні, за менш корисною ціною. Тільки так, а не інакше. Найвищий ступінь порівняння утворюється тоді, коли є група речей, людей, ознак, а одна з них виділяється, вона є най. Одна з них усіх. Одна з них усіх найкраща, або одна з них усіх найгірша. Але вона одна така, унікальна, найнижчий із класу, найкращий з усіх.
Найгостріший з усіх перців, найкраще спосеред всіх, найгірше з усіх. Постарайся зробити цю роботу найкраще, як тільки можеш. Інколи для підсилення вживаємо ще додатково префікси «що» або «як». Ми повинні довести його до лікарні якнайшвидше. Вибери з цієї нагоди щонайкращі квіти. У гіпермаркетах часом бачимо рекламу «Краща ціна». Це калька з російської. Має бути найкраща ціна, бо якщо краща ціна, тоді має бути порівняння. Краща ціна, ніж у партнерів або конкурентів, або краща ціна, ніж попередньо, обов'язково має бути це порівняння. Ми, прості смертні, маємо право на помилку, але ганебно чути, коли журналісти або й взагалі конкурсні комісії допускаються таких помилок. Наприклад, коли читаєш диплом учасника конкурсу, де конкурсна комісія пише «Він переміг у конкурсі на кращий вірш». Як? Можливо, у конкурсі на найкращий вірш. Учімося, читаймо, вдосконалюємо наше мовлення. І завтра ми говоритимемо краще, ніж сьогодні. До наступних зустрічей. Па-па!